Fusion дві тисячі сімнадцятого року, вже фейсліфтовий, два і п'ять, автомат, куплений за тисячу сто п'ятдесят доларів, як не run and drive, але завівся, поїхав. Була скинута фішка на дросельну, підперебиті дроти, е, є дирочка незначна в радіаторі компресора кондиціонера, дев'яносто тисяч комплектація на литих сімнадцяти дисках, з люком, з двохзонним кліматом, з кращою мультимедією, але на тряпці.
Це
В принципі, машина як машина, двигун, коробка, ліфт від до ліфта нічим, в принципі, не відрізняється. Є ще третій ліфтинг на нього, капот, по-моєму, що триста доларів, бампер двісті, крило сто п'ятдесят, тобто шістсот п'ятдесят доларів по морді, рішотка сорок, фара сто, підсилювач бампера щось там взагалі сімдесят п'ять чи якось так, електрик сто тридцять. Ну от, машина готова, пробували ще кондей заправити, але нічого не вийшло. Плюс кнопка на Copart, кнопочка там трошки коштує, плюс продажа, всяка така штука, ну але хороша машина за свої гроші. Нагадую, виграшна ставка тисяча сто п'ятдесят доларів. Збирали повністю своїми руками. Зараз ще пробіжимося по відмінностях ліфт до ліфт і, в принципі, щось вам про ньому розкажу.
У нас доставочка.
Ставочка по Каліфорнії чотириста п'ятдесят доларів, машина з фіз тисяча шістсот, плюс в ремонт там, грубо кажучи, штуку. Е, то, що складали самі, ну, <laughs> наразі такі реалії. Ну, в принципі, і кнопка з продажем там штуку. Так що все, good, є бізнес якийсь. Ну, звісно, нема такого, що ти заробляєш на машині там три-п'ять тисяч доларів, але, в принципі, як додатковий підробіток може бути. Коротше, що по Fusion можна сказати.
Вам розказати.
Сказати про сам Fusion в плані технічному. Хороша, комфортна ходова. Тормоза, яких, в принципі, якщо ви починаєте їздити активно, бракує, але з два і п'ять він <laughs> не спорткар, м'яко кажучи. Хороший кліренс, як би це дивно не звучало, досить великий багажник, багато місця в салоні, нормальні, адекватні фари, но, скажімо так, не вау. І будьте обережні, якщо у вас буде стояти спереді лед, фара буде прям коштувати дуже дорого. Хороша музика. По кузову в нього тільки капот алюмінієвий, в принципі, так як і був. Задня оця от частина під фарами, вона пластмасова, тому там зазори ловити безполезно. Е, машина, до речі, повністю в рідній фарбі, якщо що. І от е, середній ліфтинг від останнього відрізняється тим, що в нього, бачите, плафони світяться не повністю, <laughs> як би це дивно не звучало. Має камеру, камера покращена. В основному, типа, зміни в мультимедії. Тобто, от, бачите, двадцятий диск, і все, в принципі, вміщається. Основні зміни по мультимедії в автомобілі. Ну, тобто він не прибраний, нічого такого, звісно, що подушки безпеки. Це все, в принципі, не помінялося від попереднього Fusion від слова зовсім. Тут є ті червоні крапочки, які я так і не навчився ніяк там робити, міняти і так далі.
От маємо звичайний Fusion, звичайна його приборочка. Ну от просто єдиний нюанс, що, вон, бачите, змінили таку мультимедію, поставили клімат той самий, забралася ручка ка пе пе, поставилася шайба, появився hill holder, старт-стоп, який непонятно як працює, дешевезне зеркало, дешева пластмаса, до речі, тоноване лобове скло, на яке є документи, щоб ви розуміли. Матеріали, в принципі, все то саме. Так що, в принципі, в принципі, нічого там такого супер нового мега нема. Їде він нормально. Це американський автопром, то все буде так. Тут буде так. Хоча, на відміну від деяких автомобілів, це хоча б взагалі Ворсо. Отут буде отак. Деякі автомобілі це Audi к'ю сім, якщо що. <laughs> чотири ем кузов. Тут буде отак. Ну, тобто це американський автомобіль за дешево. Ви маєте розуміти, що головний посил Fusion – це велика машина за дешево. Ну, от одна підсвіточка, там камера звичайна, отут в них вода витікає. І, до речі, в Fusion є та штука, що в них там в-, зливають щось з цього, з вікон, ну, з дверей, з кришки багажника. От дзеркальце малесеньке є в них. Фішка, можна сказати, в принципі, їм то, напевно, допомагає. Ну, такий салон просторий, хороший. Сидіння, до речі, мені здається, що в ліфта були краще, бо тут прям поролон такий, що ти провалюєшся. Ну, великі кармашки, я не знаю, це трошки дідомобіль, як на сімнадцятий рік, вже, чесно казати. Ну і друге питання, що, допустимо, якщо ви живете в Європі і розглядаєте автомобіль в Європі, Passat бі вісім буде набагато цікавіший. Тобто він по всьому два нуль ті ді ай буде цікавіший. два і п'ять їде прям скучно, з коробками проблеми лишилися. Що ще сказати, по витраті він адекватний. Ну, задоволення від їзди та машина не приносить від слова зовсім. Тобто просто звичайний, хороший, звичайний автомобіль. Вон його конкурент стоїть, який коштує дорожче, на який прям гамно-гамно повне. Ну і Hyundai теж я би Kia ніколи би собі не купляв. Та, в принципі, Ford ніхто теж собі не купляв, <laughs> так вийшло. Так що, коротше, така от машина, не знаю, як серйозно про то говорити. двадцять тисяч доларів у двадцять другому році з пробігом шістдесят шість тисяч миль дала попередня власниця за автомобіль. Ну, космос. Але я вам потім ще далі розкажу багато цікавого про то все. Та й таке, та й таке. Не знаю, що вам ще про нього розказати. Навігація працює адекватно, кермо <laughs> працює адекватно, гальми працюють адекватно. Безключового вроді би нема, но старт-стоп є. Та й таке, капот виставити ідеально не вдалося. Петлі капота дуже по-дурному сконструйовані. Дворники на бік, що Подобається, в принципі. Мертвих зон на вікнах нема, аби хотілося, чесно кажучи. На великих пробігах тріскається підлокотник, звісно, що продирається сидіння. Дивіться, руль не шкіряний. Ну, ці карти ви з дермантину робите, підлокотник з дермантину робите, а руль шкіряний ні. Непонятно. Так що, ну, коротше, навіть було впадло його мити. Оці, допустим, штуки, вони саме дешеві, як Фабії пластмаса, але те роблять так всі. Ця накладка пластмасова, це правильно. Чуть що ви її зразу міняєте, а сам поріг по собі лишається цілим. Машини дуже багато. Тут от місця, звісно, що вже є ю ес бі-шки, вся, всяка така штука. Раз підлокотник, два, ну, ну, коротше, все в стилі американського автомобіля. Це не німецьке авто. Оця штучка така вона. Тобто воно є, але... А, до речі, от перший Fusion з люком. От така от штука. Ну, козирки. Знаєте, що у Форда проблеми з електрикою? Просто подивіться, як то зроблено. Воно зроблено там, от під крилом і так далі. Ну, коротше, що, паличка, звичайна. Виставити зазори, в принципі, важко, бо петлі тупорилі. Ну, вони реально тупорилі. Е, тут от кріплення на кріплення. Ну, коротше, таке собі. В принципі, як бачите, мотор нормальний, акумулятор теж там стоїть нормальний. Ну, я не знаю, що тут розказувати. Ну, два замка капота, окей. А чому ці петлі не регулюються, да? Дуже багато питань і нема відповідей. Вон там каталізатор, воно все пішло, поїхало. Я не знаю, що про такі машини розказувати. Ну, тобто, у нас є машина, про яку буде дуже цікавих багато обзорів. Ну, там є про що розказувати. Форда про що розказувати, я чесно не знаю.
Дивіться, в їзді, так як я, в принципі, і казав, він комфортний. Посадка у вас теж буде комфортна, а не спортивна, тому що трошки не та машина, щоб ви відчували себе спортивним. Е, руль, в принципі, теж хват якийсь там ставити безполезно, бо того, що ви собі сидите в розслаб, ну, напевно, буде отак, ну, в кращому випадку отак або отак. Шайба зручно стоїть, тут кладете телефон, там кладете ще щось, воно не вилітає. Два підстаканника теж, в принципі, зручно. Е, огляд, стойка, при тому, що вона, в принципі, груба, але її, бачите, за рахунок форми зробили так, що воно вам не мішає. Дзеркало з дверки також забирає тут мертву зону на пішохода, в принципі, окей. Це спереді динамік, в принципі, good. Ось дворники безкаркасні, і для Америки це вже, повірте мені, перемога в плані автомобільного інженерингу. Звичайний ще аналогова стрілка, аналоговий спідометр, тут собі виводите всі параметри, там навігацію і так далі. В принципі, в принципі, воно, воно собі міняється. Воно навіть, дивіться, якось, в принципі, виглядає. Да?
Кнопки такі конячі, в принципі, їх забагато. Переключателі ці теж зручні, це теж зручно, це теж зручно, от воно гарно виглядає. В принципі, в принципі, ну і інтерфейс сам по собі. Apple CarPlay, він, до речі, на диво немає, або я ще, в принципі, не роздуплився, як то робити. Ну і головне, дивіться, шум від двигуна ви чуєте, шестиступеневого автомата і бракує до цього двигуна. Ну і двигун явно сто сімдесят кінських сил навіть близько немає. Тобто варіанту, що це сто сімдесят сил, навіть не думайте. Тобто любий ВАГ, який має, ну, хоча б похожу потужність, поїде від вас в космос. Ну, у-у-у. І в нього якось проблема з тими, проблема ф'юженів з коробками з чим? Перше, це з софтом, друге, в них мозги там стоять, тобто при Д Т П буває на фокусі і на ф'южені воно страдає. Е, головна механічна проблема — це на валі є підшипник, воно розбиває вал, в Україні навчилися це робити. В Америці просто заміна коробки. Коли у вас втикне в коробка, чи на шістдесяти тисячах миль, чи на ста тисячах, чи на ста вісімдесяти, ніхто не знає. І це, знаєте, такий рандом. Коли ви купляєте Ford Fusion, ви маєте розуміти, що у вас має бути двушка на коробку. Якщо, допустимо, у вас втикнула коробка, ви виклали двушку і просто сказали, я поміняв. То саме стосується Фокуса, Фієсти, але там стоїть PowerShift, аналог D S G. Е, в принципі, крім коробки, ще не ремонтопригодна ходова в плані грошей. Тобто тут дуже багато, ну, вона зібрана, так скажем, що вам прийдеться дуже багато всього поміняти, щоб воно перестало стукати. Але, в принципі, вона не є там супер дорого по запчастинах. Не знаю, що ще більше вам розказати про ту машину, бо, в принципі, нічого поганого нема, нічого надзвичайно хорошого теж нема. Ну, якби на мене це вже можна було трошки поміняти, да, цей от дешевий пластик. Але з, з іншої сторони, отут от воно м'ягеньке. Ну, і звук, звук на педалях такий ще, як в москвича було чотириста дванадцять, знаєте, бдинь, бдинь, бдинь. Ну, такий, коротше, він отакий от. Типа хороша машина для людини, яка хоче їхати з пункту А в пункт Б, якій вже п'ятдесят років, яка вже точно ганяти не буде, яка, в принципі, хоче якоїсь там безпеки і спокою, ну, тому що тут шість плюс подушок в залежності від комплектації, ніяких там адаптивних круїз-контролів, нічого того тут нема. Я думаю, що, звісно, в Титаніумі там щось все-таки якийсь дістронік стоїть, але звичайних ф'юженів то, того всього нема. З іншої сторони, ну, ціна ж теж має з чогось братися. Тобто, якщо ви ту машину напакуєте, то і відповідно буде цей. Оце, до речі, дуже погана марка машин. Це дуже хірова машина і дуже хірова марка машин. Вони кидають людей більше, ніж марка бі ем ве. Представляєте? Я про-, я провірив, це таке гамно просто. Ну, це теж в іншому відео, но сам факт.
Вот, е, притемнення зеркал, допустим, нема, хоча це ж конкурент. О, до речі, дуже багато людей рахує, що Fusion, Mondeo — це є конкурент Superb. Е, Superb в плані експлуатації на голову вищий автомобіль, ніж Ford. І в плані якості матеріалів, допасування, можливої конфігурації комплектації, е, Superb чи Passat бі вісім однозначно Fusion виграє. Єдине, що Fusion можна зарахувати, це м'якість їзди і музика. Ну і ціна, звісно, що. Ну, але купили дешевше, продали дешевше. Ну і падає він в ціні теж набагато краще. Ну і плюс коробка в Штатах на Fusion, бушна коробка, починається від тисячі трьохсот на два і п'ять до, по-моєму, тисячі вісімсот на гібрид. Причому це ніяких вам гарантій, нічого такого. Просто купили бушну коробку і надієтеся, що у вас з нею все буде добре. До речі, голлівудська от алея, от воно так, в принципі, вживу все виглядає, да? Це вон алея зірок, вон зірочки справа маєте, от вони такі всі тут розташовані, можете навіть собі зірочку купити. Да? В принципі, для такої їзди цей автомобіль предназначений. Дуже би цікаво було поїздити на плагін гібриді протягом там двох-трьох місяців, бо був плагін гібрид доліфтовий, ну то там витрата там сорок-сорок шість ем пі джі, це ну, там реалістично чотири з половиною — п'ять з половиною літрів, тобто аналог Prius, ви купляєте машину в половину від Prius, їздите на тій машині прям дешево, можете її підзаряджати, сорок миль на тій зарядці проїхати. Тобто плагін гібрид Fusion, Titanium — це прям дуже хороша машина, но маєте мати гроші на коробку. Якщо вас влаштовує, що може втикнути коробка, мене, в принципі, влаштовує, тому що ти машину купляєш реально дешево. Це ціна другої джети, ну не другої, а то типу, від вісімнадцятого року. Це ціна якоїсь там Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, Audi ей чотири. Ну, тобто Fusion порівняно з ними набагато цікавіше. Якщо вибирати між бі вісім Європа два нуль дизель і Fusion в Україні, звісно, що це буде Passat. Якщо, не знаю, там якісь Тігуани, щось таке, то Fusion. Ну, тобто, в залежності, що ви очікуєте. Машина бюджетом там в Америці від чотирьох тисяч доларів, в принципі, да, але якщо на машині за чотири втикає коробка, вже не цікаво. А якщо машина бюджетом вісім-десять, ну то ви вже можете вибирати якусь Audi ей шість. Ну, тобто, мусите самі для себе оприділитися, на що вам ця машина. В плані якихось запчастин, от там фара, кузовня, їх багато, вони не коштують, в принципі, майже нічого. Ну, бо в розумінні Америки алюмінієвий капот за триста доларів в колір, це, ну, просто викликає сміх, і на тому все. Петлі капота купилися за двадцять шість доларів, дві пара з безплатною доставкою, це дуже дешево. Ну, у-у-у. От він собі, в нього софт коробки дуже по-дурному написаний. Типу, він собі просто підкидує оберт і ну, мені чимось похоже на принцип роботи варіатора.
Отакий от він буде тупий, затягнутий, такий от прям максимально печальний і унилий. От дивіться. У-у-у. Ну не муч мене, давай сьогодні просто поїдемо, як всі в пробочці. От все, що я можу сказати. І машина, в принципі, на от колійність він ловить, в принципі, без проблем, тому що рейка якось так теж налаштована. До інженерів, які працюють на американських заводах, дуже багато питань, і після Dodge Challenger ще більше, Dodge Dart це взагалі кусок говна. Е, мустанги, до речі, оці от мустанги від там п'ятнадцятого року, от у них шкіряний салон просто, я навіть не знаю, тряпка і то міцніше, ніж там сидіння. Ну, коротше, просто дешевий американський автомобіль. Тобто цей Fusion новим коштував там двадцять сім, ми S R P на нього знайшли. Тобто, ну, що ви хочете?
Як в народі кажуть, Форд на шайбі. Фара та побита, але є. Права є нормальна. Тут зазорчик свалив. Дуже неприємний момент. Ще один дуже неприємний момент. Біохазар всередині є трошки плісіньке. Ну, бампер, звісно, на викид. Капот також має неприємні моменти. Тут крило має неприємний момент. Ну так, звісно, поюзаний, поюзаний Фордик. З Комптона забрали своїм ходом, який не run and drive, виглядає він так. Поліція хотіла мене дуже сильно нахлабучити, но повезло, щось там провірили, проводочку зробили наразі своїми силами, але потім дамо електрику, щоб він то переробив. Є нюанси, зараз його помиємо, петлі капоту під заміну. Ну факт, що отак от проїхались по Лос-Анджелесу. І, в принципі, не disaster в робочому місці. Коротше, е, от підсилювач бампера. От новий підсилювач бампера в якості гумору в колір. Зірвало тут кріплення, звісно, на ньому. Ну нічого, їздить, щось хаває електрику. Ну, в принципі, з тою проводкою то не дивно. Вот, тут теж зірвало. Зараз то все міняється. Скажу так, якби не ця штука, американці би, допустим, не міняли би підсилювач бампера, тобто там хто на що бакланить. Машина, в принципі, після миєчки. От, тут дентик, там, там. Ну, коротше, є нюанси, але за ту ціну, а виграшна ставка тисяча сто п'ятдесят доларів, я думаю, що, в принципі, нарікань не має бути. Все в рідній фарбі, крім, крім капота. Так що так от. Fusion як Fusion, сімнадцять Fusion такий дешевий, взагалі компанія Ford така дешева, він не ремонтопригодний. Це ж було геніально придумати біля підкрильника оце от поставити. І в них завжди тут, якщо щось стається, то мозги коробки у них тут стоять і пішло-поїхало. Ну, коротше, Ford просто ніхто не ремонтує, якщо він ломиться. Гоп, гоп, а кажуть, що в колір нічого в Штатах не знайдеш. Ну, ще не знаємо ціни до кінця, но бампер мексиканці нам дають все. Ну, інструмент наш, звісно. Капот триста, бампер двісті, крило сто п'ятдесят. І можеш собі робити, що хочеш. Класно, класно. Полючкається на фару, решітка сорок п'ять доларів, бампер, крило, капот, то що, в принципі, бачили відео.
На це все пішло чотири з половиною години. Ну і, звісно, що зазорчики прийдеться підвиставляти. Ну, а більшість проблем вже забралась. Допустимо, дверка черкала крило, це забралося. Ну, їдемо на мийку і так далі.
Думаю, що автобізнес — це легкі гроші. Ну, то от ви маєте. Ми їдемо на Фюжені, ну я конкретно їду на Фюжені, по Комптоні, без страховки, на паперових номерах, це не дуже добре зібрати більш ніж робота, і хто рахує її легкою, то не думайте.
Продовжуйте рух.
Я не знаю, чи докачані колеса, чи все окей з тормозами, які були погнивші і так далі. Тому не думайте, що то все легкі гроші і що типу, от я не хочу платити, бо не хочу. Американці не хочуть платити. Факт. Не хочуть і все.
В Європі за екологію, дивіться. Це екологічно, це екологічно, плюс це вага, а вага — це збільшення витрати палива. Отут от все має бути повністю е, такі жалюзі, які прям непогано важать, чесно кажучи. Деколи пластмаса в салоні автомобіля гірша. Ну і компанія Ford, це от на закльопочки, звісно, красавці. Ну це вже друге таке. Що, їдемо далі. Зараз ми то все постираємо. Так машина виглядає. Тоноване лобове, на що є документи. І вже одна мийка пішла, йде ще друга мийка, тому що машина була прям добре засрана. Ну, але так воно є.